Знаю одне, що треба говорити. Треба мирно поговорити, якось десь поступитися, десь, бо самі розумієте, бачите вже, скільки і людей пострадали, все це ж треба якось рішати. Тому я за те, щоб мирно сісти, поговорити, десь в чомусь уступити, десь в чомусь, ну, це ж має якось закінчитись правильно. Може, територіями, може, це як з останніх новин, що я знаю. Я так в політику не сильно углубляюсь, вибачте. Вот, ну, я за те, щоб, ну, можна договоритися, можна. А головне, щоб був компроміс, щоб можна, ну, понімаєте, а так є десь упиратися, ну, так а що, нехай далі так продовжується, так теж ж не може тривати. Бо теж хочеться, знаєте, саме переселенці з Донецької області, третій рік вже тут.
Ви з Донецька, так?
Да, з Костянтинівки. Хочеться додому, вірити.
Я вважаю, що тимчасове перемир'я, ну, взагалі неможливе, тому що, по-перше, ми, ну, загубимо ті землі, що були, принадлежали исконно наші були. А по-друге, ми тільки дамо їм посилити свій натиск на нашу країну і все. Ми дамо їм просто час, щоб вони зібралися і ще більше нас атакували.